Здорово, братва.
Вітаю.
Кожен, хто проходить службу в Силах оборони України, знає, що таке вода прозора. Застосовувати можна по-різному. Для поповнення водного балансу в організмі, для того, щоб вгамувати спрагу, щоб приготувати поїсти, або ж для того, щоб підтримувати певний челендж довіри. Так ось, я довіряю пілотам свого підрозділу. Головне – довіра і професіоналізм. Саме тут пілоти полку «Ахіллес» здобувають первинні навики пілотування безпілотних систем, як FPV-дронів, бомберів, мавіків і все інше. І потім з кожним виходом, з досвідченим екіпажем в бойові умови здобувають вже бойовий скіл. І через певний період часу ці люди самостійно виконують бойові завдання, захищають нашу державу і наближають перемогу України. З першим батальйоном у нас парі. Вони сказали, що навчаться літати на оптоволокні в от такому лісі. Ми домовилися, що я одягну бронік і каску обов'язково, ну, щоб це було безпечно максимально. І, значить, я біжу, вони мене доганяють. Питання виконання завдань 5 хвилин. Якщо я 5 хвилин уходжу від дрона, ну, вони стоять по позачерговому чергуванні. Якщо вони доганяють, будемо розглядати період відпусток 10-денних.
Дай мені 20 секунд.
<laughs> У цьому підрозділі тільки фанати своєї справи зібралися. Професійні люди, які пілотують вдало безпілотні системи. Скільки ти САУ спалив? 32, да? 32 самохідні артилерійські установки. Та так б голову зарвало. Корона така була. Мені доводилось на командному пункту розмуровувати двері просто, тому що топовий пілот підрозділу. Цілують руки, пожалуйста, ноги.
Я білий пішов.
Дарвін, ну я ж в позитивному сенсі.
Що, мені також щось навалити?
Тобі щось навалити? Звісно, ти скажеш, я довіряю своєму командиру. Це ж я одівся як капуста, я навіть присісти не можу. Так, ну що, готові, да? 3, 4, погнали. Бам! Віддаю пульт керування від мрії.
Від підготовки і професіоналізму багато чого залежить. Інколи здається, що це іграшковий дрон, який можна погладити знизу по пустю, як кажуть. Але насправді це грізна зброя, яка доставляє різноманітні боєприпаси. І кумулятивні, які нищать техніку, і осколкові, які працюють проти живої сили противника, і запалюючі, і термобаричні, і фугасні, будь-які інші. Головне мати дисципліну і бажання. Всьому решту вас навчать в 429-му окремому полку безпілотних систем «Ахіллес». Братан, все нормально. Ти просто лети повільно. Ти ж в посадці літав тут чи ні? Ну, ти летиш повільно, а ти який раз літаєш?
Я не знаю. Наче останній.
Ні, дай Боже, ще багато вилітів і польотів. Слава Україні! Вільно продовжить роботу. І час прольоту довгий.
Это все дороже. Час пролету долгий, конечно. То есть дистанция это же не только.
Але Рідкодуб там позиція зверху є. А, відтягнулося дві позиції.
Що, по полях не підуть?
Нет. Дороги узкие, нету негде разгуляться.
Все супер. Бомба, пушка, ракета, петарда.
Дякую.
Радий вітати. Як ти взагалі? Все добре. Все нормально? Не ображає тебе? Ну дай Боже. Готові? Рівняйсь! Струнко! Мікс. До мене. Теж пластин в руці немає, нічого такого? А як це я бив? І нема. Кругом стати до строю. В тебе пластини немає? Стати до строю. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! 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 Вільно продовжить роботу. Загальна кількість військовослужбовців, які зайшли за 2 дня, стільки виходить? Зрозумів. Добре, поняв, прийняв. Дякую. Да, па. Значить, що мені треба зараз зробити? Мені зараз треба цю трансляцію розгорнути на повну. Виконуючи правильне завдання, розгортаємо цю трансляцію і звертаємо увагу на що правильно? На укриття, яке нам дуже цікаве. І ще важливо зрозуміти, що він знімає нічним тут. Тепер згортай і розгорни, будь ласка, Всю трансляцію. Оце мова йшла про таку історію, щоб завалити таке укриття, норма витрати стільки потрібно дронів, те, що проговорювали. Реально ми провели, просто зібрали певну кількість дронів. Пару раз по гіллю, потім далі кіно піде.